Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Зараз же ми бачимо, що є повідомлення західної преси про те, що російські хакери атакують ізраїльські урядові сайти, портали. Про це пише Bloomberg, зокрема, от і західні видання прямо вказують на те, що якраз хакери із Росії залучені до таких кібератак по сайтах і медіа Ізраїлю у контексті цієї війни, намагаючись туди, очевидно, інтегрувати, запхати різноманітні фейкові дезінформаційні тези, ну а також просто паралізувати роботу урядових структур, ну такі кризові моменти. Ну і те, що викликає, мабуть, в багатьох посмішку і такий сарказм, це заява Кадирова. Рамзан Кадиров знову вийшов із відеозверненням, тепер у контексті, власне, війни в Ізраїлі або Ізраїлю проти терористів, і заявив, що він готовий відправити в Палестину. Ну, по-перше, він заявив взагалі, що він і його там посіпаки, його оточення, він, звичайно, виступає від імені чеченського народу, хоча це абсолютно не виправдано, вони під, підтримують, мовляв, Палестину у цій стороні, звичайно, підтримують мусульманську сторону в першу чергу. І хоча вчора під час обстрілів терористами Єрусалиму прилетіли ці ракети хамасівські терористичні і по мечеті Ахмата Кадирова біля Єрусалиму, от з'явилися кадри того, як влучає ракета у поселенні Абу-Гош біля Єрусалиму в оцю мечеть, яку в чотирнадцятому році Рамзан Кадиров відкривав на честь свого батька. Він там виділив на це кошти, власне, і Абу-Гош – це таке поселення, де присутні якраз чеченського походження поселенці, які туди переселилися давно, століття тому, ще в часи Османської імперії. Ось якраз прилетіла одна з цих ракет самопальних, не дуже точних і керованих у цю мечеть. Але це не завадило Кадирову далі виступати на підтримку терористів, на підтримку, ну він, звичайно, каже, що він просто палестинців підтримує, так, і він записав відповідне звернення про те, що готовий відправити туди так званих миротворців із Чечні з числа своїх от е, підрозділів. Можемо послухати якраз фрагмент цього звернення.
Мы полностью поддерживаем действия Палестины, потому что их земли забрали в свое время Израиль и держали, держат их в изоляции. Нет у них свободы слова. И сегодня я против войны и призываю всех, чтобы остановили эту войну для того, чтобы война не разошлась по всему миру. Эта война просто так в Израиле или Палестине не закончится.
Я еще раз, еще раз и еще раз призываю исламских, мусульманских, арабских стран, чтобы они совместно сделали заявление и сказали слово за наших мусульман, за наших братьев.
Ну, ось так, братів мусульман підтримує в цій ситуації Рамзан Кадиров, але застерігає, що війна може вийти за межі регіону і мати набагато глибші наслідки. Тут якраз із Кадировим, попри все критичне ставлення до нього, можна погодитися. Справді, те, що розгорається навколо сектору Газа, навколо е, атак терористів Хамасу по ізраїльському суспільстві і е, масовому вбивстві ізраїльтян, ця ситуація може вийти за межі регіональної війни. І е, серйозність таких викликів розуміють також у Сполучених Штатах. Зараз, власне, там обговорюють ще додаткову підтримку оборону Ізраїлю. І в цьому контексті якраз можуть в одному пакеті прийняти також і підтримку Україні, принаймні на рівні Конгресу, на рівні Сенату США такі розмови зараз ведуться.